Привіт-привіт! Гарного всім квітневого дня! Ось у мене так зараз в даному вигляді знаходиться ялівець. Садила я його навесні рік назад. Ось він перезимував. Я тут трошки прибрала ем, квіточки весняні навколо нього, щоб вони його не глушили. І присипала корою сосни. Але я не знаю, може і не треба його, саме цей ялівець, може не присипається корою, тому що тут він може якось наростати, по ширше розростатиметься, а кора, можливо, йому буде заважати, можливо, він від корінця відростатиме, з-під кори буде важко пробитися новому паростку. Чи, можливо, ці віточки отак до землі нахиляються і потім пускають корінці. Не знаю, як ви гадаєте, потрібна тут під цим ялівцем ось таким кора на літо? Напишіть мені. А другий мій ялівець, він якийсь блю, рей, чи ерей, чи ерлей якийсь. Ось такий. Ну, він зараз якийсь не блю, а такий просто зелененький. Трошки попілястого такого кольору. Ось така ось вже висота в нього десь дев'яносто сантиметрів. Думаю, він є вже в мене. І е, тут під ним теж була на зиму кора залишена, і я його не, е, не звільняю від сусідніх квіточок. Я думаю, що вони йому там унизу не будуть заважати. Тижнів зо два назад, ну, може, три, я посадила ось таку ялинку, і вона називається е, канадська, як мені сказали, канадська ялинка. Насипала в посадку піску разом із землею, з торфом, і ще зверху торфом присипала і е, виклала навколо неї е, кору сосни. Але коли я кору викладала, прийшла, подивилася, а тут прям мурашок, де вони взялися, на чого вони тут, чи їм тут прям так, не знаю, видно вам чи ні ці мурашки. Їм прям ця кора Щось так треба їм тут, чи прям медом намазана. І тепер я не знаю, чи не пошкодять вони е, цій ялинці. І також іще я посадила таку туйку. Не запам'ятала я, назву не записала, ну вона трошки золотавенька така а, на макушці. І ось такий вона має вигляд, таку цікаву форму. Зараз вона висотою десь сантиметрів тридцять, ну може сорок. І я теж її аналогічно засипала торфом і теж корою. І тут теж біля цього торфу з'явилася купа мурашок. Що вони тут шукають, я не знаю. Ось тут поряд ці дві деревинки. Туйка разом з квіточками в мене буде рости. Ну, а ялинка неподалік від, від гірської сосни. Влітку буде рік, як я її посадила. І коли я її купувала, мені сказали, що їй вже п'ять років. Ну, чи чотири з половиною, десь так. Ну, вона зараз невеличка, підросла, видно, що вона підросла. Ось моя рука і ось такий її розмір. Про неї я читала, що треба підрізати кінчики її ось тут. Ем, на відміну від тієї канадської ялинки, її треба підрізати. А, і ялинку канадську теж треба форму якусь. Чи ні? Ні, напишіть мені, щось я вже заплуталася. З мене такий знавець е, е, хвойних дерев. <laughs> Підскажіть, що і як мені треба підрізати, якщо ви в курсі справи. Всім дякую за ваші вподобайки, коментарі, поради. Ем, і якщо е, є можливість, заходьте в опис під відео, там ви побачите номер приватбанківської карточки для розрахунків і можете мені скинути донатик якийсь, якусь гривеньку. Всім пока-пока, дякую!